Коротше, пам'ятаєте, я вам казав тоді ще пару місяців назад, що я хотів дуже KRESKO з горіховий взяти. Так ось, тоді розібрали, потім я тоді сказав в магазині, що завезли, але візьму пізніше, бо там щось мені не виходить, бо я там запланував інші продукти. І тири-пири забулося. Сьогодні остання пачка все-таки я застав, бо я дивився, всі решта знову було бананові шоколадки, ми з вами пробували. Тому я на кінець взяв. Сьогодні на кінець попробуємо. Швиденько поїхали їсти, не так багато часу. У мене починаю нуль чотири, нам треба двадцять один двадцять один вже загрузити. І коментарі ваші зараз, якщо встигну, зачитаємо. Поїхали до реакції на мах їсти. Ще чай зробив перед відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде на кінець уже їсти. Е, мультизлакові снеки, фігурки KRESKO, горіховий крем. Горіховий крем! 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 Поїхали. Хочеш їсти цей горіховий крем. Е, трошки пізніше, чого я так пізно почав, міг у двадцять п'ятдесят. Кліп монтував. Я думав, я встигну, я не встиг. Час е, ну, швидко йшов, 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 і я не встигаю. До речі, я зрозумів, що на капкаті набагато крутіші відеокліпи виходять, ніж в Кінемастері. В Кінемастері ти зблизуєш лице і віддаляєш. Бачите, якби я сюди Кінемастер не... Якби я... Якби в мене не той телефон, на якому я монтую. Бо я скачав CapCut, а Кінемастер там важко скачувати. І я зрозумів, що тут реально краще, ніж на Кінемастері. Тут тобі пропонують купа різних крутих ефектів. І з чим відеокліп реально дуже красиво виходить. Це хоч добре. Ясно, що це готові ефекти, але виглядає все одно дуже круто. Тому, угу. Тому відеокліпи дивляться прикольно. Ну що ж, це дійсно похоже на горішки. І смік, смак горіховий. Оцінка вісім балів. М. М. Так, окремо крем вісім, наче тут по вісім. Не сухе. Це KRESKO, розумієте? М. Так, саме вісім, начинка ще раз. Також вісім, тут більше нема. Добре, давайте ще. Що така ма... О!
Відео свої на основний канал зараз відзняю. Ці відоси великі загрузи. Добре, хоч відеокліп уже зробив. М-м. Ті каналі всі решти по мультиках загрузив. Ви мене питаєте, навіщо ти це грузиш? Я але знімаю шорти там вигружаю, бо я переглядів. Так то більше вже нічого. Такі дві тисячі, три тисячі переглядів. Думаєте, я не хочу халявних три тисячі? Хм. Ми це... М- Бруно почав набирати підписників вже два тисячі шістсот. Ще трохи, може, три тисячі набере. Угу. Ютуб йому лише дозволив тепер тільки тринадцять відео загрузив, все, ліміт. Більше не пускаю. Підтвердіть особу, вже підтверджував. Я оце вже розказував вчора в шортах. І що? Сфотографував свою фотографію, не підійшло. Потім взяв паспорт, але там код треба було забрати, щоб вони... Що небезпечно їм показувати. Сфотографував. Ім'я, фамілію, рік народження. Не пустило. Не пустило, то не пустило. Ммм, з чаєм. вісім балів. Ммм, навіть вісім з плюсом, бо тає вже. Угу.
Мультизлакові, так? Тому такі сухі? Що мультизлакові? Знаєте, мені KRESKO не дуже подобається. Воно сухе. Тому таке. Таке щось, коли їдеш у дорозі, щось можна пожувати так, але не дуже. Думаю, далі сухі доїм. Пару лише на YouTube Short. Ти так, у нас десять хвилин. Але я не можу, коли жую, читати. Розумієте? Або читаєш, або їш. Таке. Я так само пам'ятаю, коли м- у дитинстві цукерки всякі карамельні, чи смоктав, чи таке саме жував. І вчив вірші, чи читав якусь е, вірш, що мені задали. Ну, казки якісь, так. Я не міг. Ти взагалі не думаєш, що відповісти людині, чи теж, що ти читаєш. Бо ти думаєш про їду. Таке, або їш, або читаєш. Тому таке. Так, скільки там ще у нас? Що трохи їмо? Так, ділю. Угу. Достатньо. Це на YouTube Short, я там поділив. Це зараз. Там ще трохи більше. А. Чекайте, що я мав ще розказати? Вам вроді все розказав. М, так. В тому відео.
М, дивіться. Дивіться, що я хочу завтра взяти. Бо двадцять третє вроді не вийде. А може і двадцять третє можна взяти? Хм, не знаю. Я би завтра взяв. Є такі сирки файні. Дві штуки. Це д- сирки мого дитинства. Курага і ще якийсь смак. Там дві штуки п'ятдесят дві гривні. Ну п'ятдесят дві ще таке, більш-менш можна взяти, коротше. Завтра. Тому я може завтра то і візьму. Я роблю вам наперед спойлер. От тепер ми доїли. На YouTube Short лишили. Можемо що? Правильно, почитати. Що встигнемо. Чекайте. Їда забилася. Добре, поїхали. Відео останнє на моєму каналі в десять двадцять. Агробізнес, конвертик з яблуками. Тільки два коментарі. Пише нам Крістіна Матвеєва. Отличная булка. Дякую. А, один. Пише два. Видно, якийсь коментар YouTube заблокував. Щось далі якась херня. Напевно, знову хейтери писали, так. Е, дякую, YouTube, що блокуєш хейтерів. Все-таки добре, що YouTube це придумав, що погані слова блокуються, бо то як з цими ідіотами жити на YouTube, я не знаю. Е, добре. Я відкрив відос Деніс Френдлі нова музика. Три коментарі. Я вже всі почитав, які там ви лишили. Але ні, ми все не успіємо, п'ять хвилин лишається. Коротше, під новою музикою три коментарі, під ще якимось реакцією нуль коментарів, під ем енд емсом нуль коментарів і саме головне під Дідом Морозом ви залишили скільки? двадцять три лайки, сорок, тридцять чотири, двадцять три може списати, але тридцять чотири коментарі. Бачите, залетіло, бо тоді, коли я перед зйомкою було, я вам казав, десь дев'ять чи десять лайків і десь дванадцять коментарів. Це нормально. Ну, казані, варимо раки, ну. Добре. Пішли дивитися. Галіна Соколо, Сокол Дмитренко. Не знаю, чи правильно зачитав, перший раз на каналі бачу. Дуже дякую за ідею. Я якраз думала, що купити скоро на Новий рік своїй дитині. Тепер візьму їй цього шоколадного Діда Мороза. Ну, якщо тобі це не задорого, то бери, так. Класний Дід Мороз, смачний, але дорогий, на жаль. Містер Бістер, дякую тобі, Денис, що ти купуєш для нас такі дорогі продукти. Плюс смачно ще і поїш ще. І поїм, дякую, так. А... Та, але то, що дорого. Лего Фокс, ти молодець, що ради нас купуєш такі дорогі продукти. Дякую. Кристина Матвеева, тогда жду следующий энергетик от тебя, надеюсь, хотя бы он тебе понравится. Ну, наступний або Dark Burn, але Dark Burn, походу, вже роз, розхапали, бо я вже, походу, не видів сьогодні Dark Burn. Треба було, ну, бач, трохи тянеш. Манго ще монстр, там стоїть на, ну, на тому місці, а вже Dark Бьорна вже розкупили, походу. Ну, може, потім Dark. Dark це чорний, це щось може бути типу Кока-Коли, так поняв. Бо Dark чорним переводиться, чорна, чорний Бьорн, це щось може бути енергетик з колою, може так думаю. А може бути з кавою. Чорна або кава, або кола, не знаю. Подивимось. Я, напевно, наступний його візьму, якщо буде. Якщо ні, то Манго Монстр, не знаю. Щось мені вже ці монстри. Спочатку дві батилки, ну, друга, звичайно, плагіат Бьорна, але сподобалось, а третя крінж, бачите. Амелівич, ще нового року немає, як Денис вже встиг з'їсти Діда Мороза. Ну, швидкий є. Ася Яремчук, у мене завжди так було, якщо е, купувалися, купувався шоколадний Дід Мороз на ялинку, то до Нового року його вже не ставало. Ти цей смайлик, знаєте, сміяє, що сміється, три смайлика. З тою каплею, ж, типа, крінж, та. Ем, ну, та, та, видно, ви хотіли їсти, ти, ти хотіла їсти, ти, ти вже не з'їдала, ти на ялинку не лишила. Розумію. Соло, солодощі всі люблять. Якщо вішати щось на ялинку, то це його. Якісь ігрушки, не, ну, ці пластмасові. А баба теж, ну, вже старенька, вже ці ялинки не робить, але е, коли ще раніше ялинки вбирала, то теж брала цукерки, намотувала на ці нитку і вішала на ялинку. Теж солодощі, та. В кінці свята з'їдали. Ну, якась така традиція міні, та. Мартіна Кастіла, Лузело. Він ще дорожчий за звичайний кіндер. А, сам, а смак той самий. Той самий, та. Женя Воробйов, Денис, а сьогодні буде стрім? Якщо да, то во скільки времени? Ні, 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 не буде. Я не встигаю, тільки що сказав, ледве успів кліп зробити до цього часу. Зараз вже треба завершити це відео. Пару хвилин буквально лишається. Я е, ще маю ті свої канали поробити. Можливо, я не буду нічого обіцяти. Поки що на вихідні кажу, там подивимось. Е, Оля Грідасова, я теж люблю порадувати себе чимось смачненьким. Лю... Думаю, кожен любить порадувати. Анна Кароліна, ну так, дорогий, але вже шоколаду тут більше, ніж в самому яйці. Ну, та, та, вже нормально, це ж дороге. Сабіна Ягудіна, у нас этот Дед Мороз стоит двести рублей в, пят... в пятерочке. А, то ти в Росії, виходить, живеш, та? Дуда Дуденко, Денис, а можна сьогодні стрім на... Та не буде, не вийде. Я вже завершую це відео, я не встигаю. Крафел, молодець, що купив зараз, бо потім взагалі ці, цілих сто буде коштувати. Та, піднімуть. Бо я було таке, що я слідкував за цінами, то підняли. The Lucky Way Fans. Очень крутой Дед Мороз, он тоже з Івано-Франковська. Що ви за цей Франківськ пишете? Я там один раз три місяці буваю, ви мені пишете. Ем, ні, я не знаю, та цей кіндер з, з, з Німеччини або з Польщі, не знаю. Містер Бістер, не всі енергетики смачні, є й крінжові. Ну, от маємо. Лего Фокс, це ти правильно зробив, бо потім дорожче вже хліба після свят ціна повернеться до тої, що зараз, можливо. А може й не повернеться. Хоча була така тема з Діда Морозами на початку е, року. Пам'ятаєте, шоколадні Діди Морозі маленькі ті Only, вони коштували спочатку десь сімдесят гривень, потім в кінці свята опустилися п'ятдесят, а потім взагалі опустили до сорок п'ять. Хоча то мені не дуже так особо, але та, вони опустилися. Ну, кіндер не впустять.
Хіба що піднімуть, бо це ж самий крутий шоколад і дуже смачний, а Only таке. Добре, дружні, будемо завершити. Одна хвилина до публікації. З вами був Денис Френдлі. Не успіли це все зачитати. Зачитаємо, якщо не буде під цими двома роликами вже завтра. Ну, коротше, завтра пройдемося ще по цими коментарями, ще плюс під цим, що я три не зачитав під відеокліпом. А на цьому все. Бажаю вам гарного вечора і приємних снів. З вами був Денис Френдлі. Лайк, підписка, коментарі. Всім пока. Бувайте, йоу!